Всіх вітаю на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Сьогоднішня наша тема – кілометр, порівняння мір довжини та розв'язування задач. Сідаємо всі рівно та починаємо працювати. І перше наше завдання – це перевірка домашнього завдання. Будь ласка, відкрийте зошит, там, де ви виконували домашнє завдання. І перше завдання під номером п'ятсот тридцять один. Вам потрібно було записати у іншій одиниці виміру подані одиниці. Будь ласка, перевірте, чи правильно ви все записали. Біля кожного порівняння, якщо правильно, ставте плюсик олівчиком. І завдання під номером п'ятсот сорок один. Зверніть увагу, у вас було потрібно поставити знаки дій, щоб рівності були істинними. І перша рівність у вас була з помилкою, через що не виходило його е, зробити істинним, тому ми могли його просто або записати і не ставити ніякі знаки дій, або не записувати. Тобто і так, і так правильно буде. А ті дві е, рівності, які ви записали, будь ласка, перевірте, чи правильні знаки ви поставили у цих двох рівностях, для того, щоб вийшли у вас <clears throat> потрібні, е, потрібні значення. Якщо правильно, біля кожної рівності, яка стала істинною, поставте плюсик. Якщо якась помилочка є, будь ласка, виправте за допомогою олівця. Якщо записали і першу рівність, але її не вийшло зробити істинною, нічого страшного, хай вона просто залишиться записаною без дій. Тепер пропоную вам усне обчислення. Перед вами будуть з'являтися дії, які вам потрібно обчислити. Ви усно це дії виконуєте і називаєте відповіді.
Молодці, тепер пропоную записати у своїх робочих зошитах число та класну роботу. Не забудьте відступити потрібну кількість клітинок та пропишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку, яка перед вами з'явилась, поставивши відео на паузу. Сьогодні працюємо, як і завжди, за нашим підручником математики на сторінці дев'яносто першій, дев'яносто другій, дев'яносто третій. Перше завдання під номером п'ятсот тридцять два, будь ласка, запишіть самостійно посередині завдання номер п'ятсот тридцять два, можна поставивши на паузу. В цьому завданні нам потрібно записати у метрах або в метрах і сантиметрах за зразком. Подивіться зразок. От нам подано шістсот сантиметрів, які дорівнюють шести метрам. Чому? Скільки в одному, в стах сантиметрах метрів? Один метр, правильно. Отже, нам потрібно буде перевести наші сантиметри у метри або в метри та сантиметри. Будь ласка, розгляньте ще раз зразок і записуємо. Перше нам дане е, число п'ятсот сантиметрів. п'ятсот см дорівнює. Правильно, дорівнює п'яти метрам. Наступне іменоване число п'ятсот три сантиметри. Переведіть, будь ласка, його в метри та сантиметри. Дорівнює скільком? п'яти метрам трьом сантиметрам. Правильно записали. п'ятсот тридцять три сантиметри записали. Як переведемо? п'ять метрів тридцять три сантиметри. Правильно, далі. сімсот двадцять сантиметрів.
Як запишемо у метрах та сантиметрах? сім метрів двадцять сантиметрів. Добре, молодці. Перейдемо тепер до нашого правила про те, що великі відстані вимірюються кілометрами. У одному кілометрі одна тисяча метрів. Це правило є у вас у підручнику на сторінці дев'яносто другій, будь ласка, його вивчіть, поставивши на паузу або потім знайшовши у підручнику. А також дуже цікаво знати, що доросла людина може пройти один кілометр за п'ятнадцять хвилин. Але це все ж залежить і від фізичних готовностей людини. Пропоную розв'язати задачу під номером п'ятсот тридцять чотири. Прослухайте її, будь ласка. За дві години пішохід пройшов вісім кілометрів. За скільки годин він може пройти двадцять кілометрів, якщо буде йти в такому самому темпі? Поставте на паузу та прочитайте задачу самостійно. Про що у нас задача? Про години та кілометри, правильно. А, скажіть, будь ласка, за дві години скільки пройшов пішохід кілометрів? вісім кілометрів. Що запитують? Запитують, за скільки годин він може пройти двадцять кілометрів, якщо буде йти в такому самому темпі. Скажіть, будь ласка, можемо відразу дати відповідь на запитання задачі чи ні? Не можемо. Чому? Що треба відразу знайти? Так, відразу нам потрібно знайти, скільки кілометрів він е, проходить за одну годину. Як ми це зробимо? Ми вісім розділимо на два, так. А після того, як ми знайдемо, скільки кілометрів він проходить за одну годину, зможемо дати відповідь на запитання задачі? Зможемо, а як? Так, ми двадцять розділимо на ту кількість кілометрів, яку він проходить за одну годину, і знайдемо, за скільки годин він може пройти двадцять кілометрів у такому самому темпі. Правильно, записуємо задача номер п'ятсот тридцять чотири. І коментуємо запис першої дії повністю з відповіддю та з тим, що ви запишете в дужках та в поясненні. Перевіряємо, чи правильно ви записуємо те паралельно. Яка буде друга дія? Так, двадцять ділимо на чотири, правильно записуємо і коментуємо далі. Це буде п'ять годин. Записали. Яка буде відповідь? Що за п'ять годин він може пройти двадцять кілометрів. Правильно запишіть, поставивши на паузу. Наступна задача під номером п'ятсот тридцять п'ять. Послухайте її уважно. Перший ковзаняр за дві секунди пробіг вісімнадцять метрів, а другий за цей час шістнадцять метрів. На скільки метрів більше пробіг за одну секунду перший ковзаняр, ніж другий? Прочитайте задачу ще раз самостійно, поставивши на паузу.
Отже, про що задача? Знову про метри та секунди, то про, то про час та відстань. Перший ковзаняр за дві секунди скільки пробіг метрів? вісімнадцять, а другий за дві секунди скільки пробіг метрів? шістнадцять. Що запитують? Запитують, на скільки метрів більше пробіг за одну секунду перший ковзаняр, ніж другий. Правильно, скажіть, чи відразу можемо знайти відповідь на запитання задачі? Не можемо. Що потрібно відразу знайти, як ви думаєте? Так, відразу ми маємо знайти, е, скільки метрів пробіг перший ковзаняр за одну секунду. А як ми це зробимо? Правильно, вісімнадцять будемо ділити на два. Гаразд, після того, як ми це знайдемо, що далі потрібно буде відшукати? Так, далі ми маємо відшукати, скільки другий ковзаняр за одну секунду пробігає метрів. А як це зробимо? шістнадцять вже розділимо на два, правильно. Після того, як ми знайдемо, за скільки метрів вони пробігають за одну секунду, зможемо дати відповідь на запитання задачі? Зможемо, а як? Так, від кількості метрів, який пробігає за одну секунду першого ковзаняря, заберемо ту кількість другого і знайдемо, наскільки більше метрів пробіг за одну секунду перший ковзаняр, ніж другий. Добре, записуємо задачу номер п'ятсот тридцять п'ять. І коментуємо, будь ласка, першу дію. Так, це у нас буде вісімнадцять розділити на два, скільком дорівнює, що в дужках, і яке буде пояснення? Так, дорівнює дев'яти в дужках метрам м за одну секунду перший. Далі друга дія. шістнадцять, правильно, розділити на два. Скільком дорівнює, що за пояснення? Так, дорівнює восьми метрам в дужках за одну секунду другий. І третя дія, яка буде? Так, дев'ять відняти вісім. Від дев'яти віднімаємо вісім. Скільки буде? Що в дужках? І яку ви запишете відповідь? Так, буде один в дужках метр. І відповідь, що на один метр більше пробіг перший ковзаняр, ніж другий. Поставте на паузу та запишіть. Молодці. Тепер пропоную розглянути домашнє завдання. На сторінці дев'яносто третій потрібно виконати завдання під номером п'ятсот сорок два та задачу під номером п'ятсот сорок три. п'ятсот сорок друге – це у вас нерівності, потрібно поставити знак більше, менше чи дорівнює між числами та іменованими числами. п'ятсот сорок третє – це у вас задача, прослухайте її уважно.
Під час велосипедної прогулянки за дві години діти проїхали вісімнадцять кілометрів. За скільки годин з такою самою швидкістю вони зможуть проїхати сорок п'ять кілометрів? Скажіть, чи відразу знайдемо ми відповідь на запитання задачі? Ні, а що потрібно відразу знайти? Так, скільки метрів вони за одну годину долають, правильно, а вже після того, як ми знайдемо за одну годину, скільки долають, ми вже зможемо знайти, за скільки годин з такою самою швидкістю вони пройдуть чи проїдуть сорок п'ять кілометрів. Після того, як ви знайдете відповідь на запитання цієї задачі, зверніть увагу, що у вас є ще одне запитання, яке у вас запитують, скільки кілометрів діти можуть проїхати з такою швидкістю за чотири години. Після відповіді на перше запитання задачі вам потрібно буде знайти відповідь на це запитання однією дією. Тепер, будь ласка, пропоную вам розповісти і сказати все те, що вам сподобалось на уроці, що було цікавим, що було, скажіть, складним, про що ви сьогодні дізнались. Я вдячна вам за роботу. До нових зустрічей!